Вітаю вас, вільні українці вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні в традиційних шкварках тижня, підсумках дна, буде одна тема, тема вчорашньої зустрічі в Овальному домі. Трьох дебілів, так скажу. Знаєте, є прислів'я: два дебіла – це є сила, три дебіла – це вже міць. Хоча скажу, що там було більше трьох дебілів, але давайте по порядку. Ну, концептуально. Я колись робив запис і говорив, що зараз буде гра в моргалки. Хто її програє, той програє підтримку Сполучених Штатів. З позицією Трампа, його політикою, вже неодноразово говорив, він ніц не розуміє про історію і про витоки природи війни, російсько-української війни. Він не хоче цього розуміти, йому це не цікаво, і він постійно це демонструє. Тому, якщо ми хочемо завоювати прихильність Овального дому, треба вирахувати всі проблеми, вади, знайти свої шляхи і досягнути мети. Давайте подивимося на проблему серйозніше. Треба визнати, що жодна адміністрація Білого дому не розглядала Росію, розвал Росії як мету. Вони це не можуть представити собі в страшному сні. Чи можливий мир без розгрому Російської Федерації, без розгрому його військового потенціалу? Ні. Жодний договор, жодне перемир'я, жодна заморозка, жодне заглядування в очі не задовольнить імперію зла тюрмою народів. Поки у них є можливість, вони будуть нападати. Це основна природа існування імперії зла тюрми народів. Цього, на жаль, Сполучені не хочуть сприймати, їм не цікаво, їм не болить війна в Європі. Коли Зеленський сказав, що це і є також є проблемою Америки, ви пам'ятаєте, Трамп зразу його зупинив і сказав: ви не знаєте, що нас бентежить, ви нічого не знаєте про Америку. На жаль, Зеленський це не усвідомлює, що ці аргументи для Трампа, для овального комітету, для любої адміністрації Білого дому ніколи не були аргументом, що на території Європи є суцільне зло і воно загрожує Європі. Піднімати цей аргумент Перед підписанням, от ще один важливий момент, чого Зеленський туди поперся. Нібито підписати ресурсну угоду. Я говорив про цю ресурсну угоду, коли Шмигаль представляв її, оцю переписану на колінках угоду, мені вона більш нагадувала лист запоріжців турецькому султану. Це просто було знущання з того, що пропонував Трамп. Віддати нібито якісь борги за 350 мільярдів. Він там розповідав, що, ну, теж про дебілізм, да? Президент Сполучених Штатів заявляє, що ми повернемо кошти, які ми витратили, і ще й заробимо. Ви розумієте? Президент демократичної країни з демократичними принципами заявляє, відверто заявляє, що він планує заробляти на війні. Він відверто це сказав. Як це можливо було не почути? І тут була боротьба між Путіним і Зеленським, хто перший моргне, хто продемонструє. Не одна з сторін на даному етапі не може задовольнитися миром. Я робив велике інтерв'ю у Людмили Немирі і говорив про корінь зла, про корінь агресії. Якщо не задовольниться, задовольняється агресія двома питаннями: або перемогою, відчуття перемоги, або відчуття поразки, покарання і признання провини. Чи може статися зараз це на полі бою? Чи може статися між Україною і Росією з такими діаметрально противоположними позиціями? Звісно, ні. Чи можемо ми змінити сьогодні, ота, тут і зараз, от як Трамп зажадав швидкий мир, так ми і вирішили швидко переконати Трампа. Оце відбулося те, що відбулося. Нерозуміння, просто політичний провал політики. Є таке прислів'я. Мудрий ніколи не потрапить в ситуацію, з якої розумний легко вибереться. От мені скажіть, ситуація в овальній кімнаті Білого дому. Чи можна Зеленського назвати мудрою людиною, а розумною? То за що ми зараз дякуємо президенту? От поясніть мені недолугому, навіщо було їхати особисто, вручати цей лист запорізьких козаків, особисто заглядувати Трампу в очі, щоб що там побачити? Ця поїздка, щоби що? На що було розрахунок? Що Трамп це проковтне? З якого дива? Що про це говорило? Навіщо було нагибати Трампа через Макрона про цю зустріч? Спішити обісратись, щоб Путіну не досталась можливість обісратись першим? Мені теж не подобається позиція Трампа і Венса по російсько-українській війні. Вони не розуміють природу цієї війни, вони не хочуть розбиратися в природі цієї війни. Кому це не зрозуміло? То навіщо їхати з фіговим листком і заглядати Трампу в очі? Що робить Єрмак з Маркаровою, коли підставляють Зеленського під софіти камер, щоб він продемонстрував свою гідність. Це щоб зберегти рейтинги? Якою ціною? Навіщо? Навіщо це нам? Якщо вже Зеленський вирішив прив'язати лояльність Трампа оцією безглуздою, недолугою ресурсною угодою, то сиди і мовчи, і не відсвічуй, чекай підписання. Ти приїхав з конкретною ціллю, якщо дійсно ти приїхав з цією ціллю. Да, і Венс, і Трамп провокував, але ж і Зеленський 40 хвилин ви не розмовляли, і Трамп намагався утримувати ситуацію, тому що ну, теж його ж вмовили сісти з Зеленським і намагалися дойти до підписання угоди. Але потім провокація оцього дебіла Венса, і Зеленський пішов на конфронтацію. До чого це призвело, ми всі побачили. Природа цього, я розумію, Єрмак просто зварив Зеленського в теплій ванні. Зеленський не звик до такої реакції. Він, ну, пам'ятаєте анекдот про Брежнєва, да, коли він не зміг ходити в туалет, подивилися, а там зализали. Просто Зеленському зализали, тепла ванна, не підготовилися, як діяти до підписання. Там тисячу раз можна було уникнути оцієї конфронтації, відвести увагу, сказати, що ну давайте зараз перед журналістами не будемо обговорювати ці питання, не будемо піднімати ці питання. Уникнути цієї конфронтації, якщо ти хочеш досягти мети підписання угоди. Це повний провал. До цього призвели Єрмак і Маркарова. Маркарові, я розумію, там ніколи займатися дипломатією, це просто мінусова дипломатія. У неї там ресторани, їй треба запускати ресторани, займатися ресторанним бізнесом. Ну і взагалі, ну але ж хтось, ну, має бути дорослий, хтось має приймати рішення. Якщо ти розумієш позицію Трампа у російсько-українській війні, якщо ти хочеш затягнути переговори там ресурсними угодами, ще чимсь, дочекатися ходу, все, що треба було Зеленському, дочекатися ходу Путіна, де він схибить, де він проявить неготовність іти на компроміси і перетягнути на свою сторону Трампа. Як іще треба працювати з Сполученими Штатами? Позиція Трампа, позиція Білого дому, позиція його команди не співпадає з думками і бажаннями американців. Нещодавно був оприлюднений рейтинг, підтримка і ті, хто підтримують демократів і республіканців, саме України, що саме Росія є агресором і що Америка має допомагати Україні. Ми маємо двопартійну і двопалатну підтримку в Конгресі і в Сенаті. Заяви республіканців, демократів, спільні заяви, що вони не готові підтримати повернення на 180 градусів політики Трампа. Так треба працювати з українським, вибачаюсь, американським населенням. Це мала б займатися Маркарова, а вона зробила ворогів з американців. Тому, на жаль, ситуація, яка виникла, ганебна. Мене здивувала оця реляція в мережах, в соцмережах, підтримка Зеленського. Підтримка Зеленського в чому? Що він втратив, от Путін зміг з говна і палок зібрати підтримку там Ірану, Кореї, Китая. Ми мали економічно потужні європейські країни і на міжнародному рівні не змогли. Ми праві, за нами правда, і ми не змогли працювати з цим, щоб змусити і Білий дім, і Європу працювати разом на перемогу України. Це дійсно дуже важлива складова. Ми маємо шукати коаліцію людей, які вважають, що Україна має перемогти, що Україні треба надати важелі. Проблема ж Трампа в чому? Він розуміє, якщо Україна знищує Російську Федерацію, іде розвал Росії. І їм це невигідно. Але дуже багато, я вже і в своїх відео наводив людей, які такої ж позиції, і республіканці, і в Європі. Зеленський постійно говорить про безпеку для України, але я бачу, що він займається безпекою для самого себе. Ми ж розуміємо, якщо Трамп змусить іти на перемовини, це не буде сприйнято українським суспільством. Українці просто знищать як Зеленського як політика і як взагалі людину. Це не сприймається. Але Зеленський не робить тих кроків, які ведуть нас до перемоги. Наша ініціативна група саме про це говорить, що ми маємо розглядати всі дії Зеленського, Заходу, українців з призми, чи веде нас це до перемоги, чи ні. І якщо ми в основу покладемо призму перемоги і розглядати всі питання через цю призму, то ми починаємо працювати саме на цю перемогу. У нас достатньо підтримки Заходу, у нас є власні потужності. Нам треба просто об'єднатися навколо питання перемоги і тиснути, тиснути на тих, хто підтримує це, і робити домашню роботу. Ми досі не зробили домашню роботу.
Зеленський оточив зрадниками, хабарниками і, ну, відвертими ідіотами навколо себе і не хоче їх позбавлятися. Українці мають це усвідомити і тиснути і на Зеленського, щоб він позбавлявся цих ідіотів у владі, відвертих зрадників. Як це зробити, я вже втомився повторювати. 7 кроків до перемоги, там все перелічено. Ми маємо просто прийняти програму дій, внутрішніх дій. Війну виграє не той, у кого більше союзників, не той, у кого більше танків. Війну виграє той, у кого більше дронів різних модифікацій. Це війна технологій, якісної організації ведення війни і мотивації воїнів. До чого призвело оце шоу, яке ми спостерігали? Є позитивні і негативні сторони. От до цих, хто хвалебні реляції у відношенні Зеленського, що він гідно провів себе. Можливо, він гідно провів, але який результат? Який результат на міжнародному рівні? Що ми втратили позиції і втратили підтримку Сполучених Штатів. Чи готові ми зараз до втрати цієї підтримки? Чи підготувалися ми до цього? Чи був це розумний крок? Чи намагання вийти гідно? Як гідно? От якщо ви підтримуєте Зеленського, да, в його поступках, хто буде розраховуватися за ці помилки? Маю право на помилку. Цими помилками розраховуються українські брати та сестри на війні. Якщо ви підтримаєте, одягайте бронік, каску і, будь ласка, в окопи. Продемонструйте, що ви також гідно відреагували на позицію Сполучених Штатів і готові зі зброєю в руках захищати помилки, політичні помилки керівництва. Якщо ні, то засуньте свій язик в дупу. Маю право на помилку. І сидіть в захищеному Києві. До чого я веду? Ми маємо робити After Action Review, робота над помилками. Ця ситуація – це можливість реалізувати свій потенціал. Європа схаменулась. Ви бачили реакцію, вся Європа підтримала позицію Зеленського, проявили підтримку України. Франція. Час розмови закінчився і настав час діяти. Клеш Роберт цитує Міністерство закордонних справ Франції. Чехія. Ми стоїмо з Україною як ніколи. Час для Європи активізувати свої зусилля. Президент Чехії Павел. Нідерланди. Я підтверджую повну підтримку України, чого б це не коштувало. Глава МЗС Нідерландів. Германія. Ми ніколи не повинні платити агресору і жертві в цій страшній війні. Майбутній канцлер Німеччини Мерц. Норвегія. Ми підтримуємо Україну в її справедливій боротьбі за справедливий і міцний мір. Прем'єр-міністра Норвегії. Швеція підтримує Україну. Ви боретесь не лише за свою свободу, але й за свободу всієї Європи.
Ну, це з позитиву, що Європа схаменулася. Скористаємося ми цією можливістю чи ні? Нас знову зальють грошовим потоками і чиновники зільють на клумби в Покровську і в інших містах. Чи ми дійсно почнемо тиснути на нашу владу, на наших дурнів, змушувати, щоб вони використовували новітні технології, фінансували власне ВПК, виробляли новітню високотехнологічну зброю, проводили реформу в армії, змінювали правила економіки, повертали демократичні процедури, робили відбір найкращих на позиції під час війни, ті, які болять, ті, які перенесли тяготи та позбавлення війни, ті, хто розуміє, що треба робити на фронті. Але для цього треба зосередитися на важливому, зробити висновок, що ми маємо сконцентруватися на перемозі. Україну врятує лише перемога, не перемир'я, не заглядування в очі Трампу, Путіну. Слава Богу, Зеленський вже поняв, що не можна заглядувати. Чого ти поперся заглядувати Трампу, не розуміючи мету цієї поїздки, щоб проявити гідність, а потім, щоб бійці на фронті відчули твою гідність, чи щоб прив'язати адміністрацію Трампа для себе? Ти досяг мети? Ні. То хто буде розраховуватися за ці помилки? Чи готові ми зробити висновки? Як діяти далі? Працювати з американським народом, з Конгресом, з Сенатом, доводити свою правоту, працювати з Європою, вкладатися в виробництво власної зброї, проводити реформи в армії, змінювати політичні еліти. Що робити? Я вже втомився це повторювати, а для цього ми маємо склати власний план перемоги. Якщо Зеленський, його команда не розуміє, якщо вони хочуть просто переможних реляцій, щоб їх тримали в теплій ванні, досить сидіть всім в теплій ванні. 3 мільйони людей страта воює, допомагає фронту, робить все можливе, змінює ситуацію на фронті, а решта співають реляції найвеличнішому. Що ви робите? Схаменіться! Нам треба об'єднатися навколо одного питання – перемоги. Треба змушувати всіх, незважаючи на посади, здобутки, треба працювати на перемогу. Лише знищення військового потенціалу хоча б на території України, відбити у них бажання йти в Україну, політика, не політика героїв, а доктрина збереження життя бійців, співвідношення один боєць має коштувати просто золоту ціну для Росії. Ми маємо залишувати 1 до 30 І швидко це робити, накопичувати лінію розмежування, лінію фронту безпілотними системами. Зараз безпілотники знищують безпілотники. Зараз випалюється вся техніка. Для цього треба просто наявність цих ресурсів. І люди є, які знають, як виготовляти і як знищувати. І це треба робити. Закликаю, перше за все, сформулювати свою позицію, заходити на нашу платформу Petition FBA, голосувати за 7 кроків, підтримувати всі здорові ідеї, здорові думки, які ведуть нас до перемоги. Ми маємо спільно робити і реалізовувати цю програму всередині України. Тоді і Захід, тоді і Трамп, і всі ці нуворіші зрозуміють свою помилку. А співати реляції будемо потім, коли ми переможемо. Дякую за підтримку, за те, що переглядаєте. Прохання підтримувати фінансово. Треба цей проект фінансувати. Недостатньо у нас зараз коштів, тому і розповсюдження інформації замале. Тому підтримуйте нас фінансово, заповнюйте анкети, ставайте учасниками, активними розповсюджувачами ідеології перемоги, 7 кроків до перемоги. Ми обов'язково переможемо, якщо об'єднаємо навколо цього зусилля. Слава Україні! Україна переможе!